Весняний сезон бавовни на тимчасово окупованому півострові Крим оголосили відкритим. Цієї ночі в небі Феодосії добряче гуділо, бахкало, а біля нафтобази й взагалі яскраво світилося. Про все це докладно розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Тисніть на лайк і підписку, ви на каналі Фабрика новин, і у нас для вас багато чого цікавого. У мережі показали кадри потужної бавовни, бахкає голосно. А оце коментар місцевого. Звісно, з матом і деталями. Прям от все поруч, дуже поруч.
Прям фейерверки. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям вот рядом, ебать его все нахуй.
А ось ще відео з не менш емоційними коментарями. Вибухи, сигналізації, а люди ходять. Гляньте.
Звук. А свет быстрее же, да, проходит? Как это было жестко. Я его все еб... Уф. Чел. В машине ходит. Ну, люди ходят. Ух, еб... Блядь.
Також місцеві пишуть, що у бік нафтобази у Феодосії поїхали автомобілі пожежників та кілька карет швидкої. Тим часом росіяни зазначають, цієї ночі в небі над Кримом було аж 38 безпілотників. Звітують, звісно, нібито все збила ПВО. Та от ще одне відео з балконного спостерігача в Криму. На ньому чітко зафіксована така гарна бавовна.
Ой, блядь. Что-то прям жестко сейчас как.
І ще цікавеньке, хоч тут тільки чути вибух, бо відео заблюрили, та все ж коментатор видає – оце горить нафтобаза.
Прямо над нефтебазой.
Терміново о 3-й ночі окупаційна влада приймає рішення перекрити рух Кримським мостом. Ще обмежили рух трасою Таврида у бік Феодосії. Навіть схему об'їзду швидко-швидко оприлюднили. Летять і летять, пишуть в зет-пабліках. Що ж, видно, паніки безпілотники навели чимало. Ось ще коментарі. Нормально так бахнуло, можна і в штани накласти. І родзинка, чого так гучно, поспати можна? Завтра ж не у всіх вихідний. Те, що в Криму дійсно було не тихо, ба більше, далі так теж буде, переконав військовий експерт та речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Прошу послухати його цитату.
Я б навіть сказав, що це вже не бавовна, це збір урожаю. Ситуація буде розвиватися, і далі є стратегія по тимчасово окупованому Криму. Це результат роботи усіх складових сил оборони. Щодо Феодосії, то хочу зазначити таке: буде гучно в Одесі, буде гучно і в Севастополі. Кінець цитати. Інститут вивчення війни уже пише, що росіяни в Криму бояться ударів ЗСУ по півострову. Аналітики нагадують слова українського військового оглядача Костянтина Машовця, який заявив таке, цитую: «Підрозділи 31-ї російської дивізії протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму почали широко використовувати фальшиві позиції та фальшиві радіопереговори. Таким чином вони намагаються ввести в оману українську розвідку». Кінець цитати. Нагадаємо, 2 березня також звук вибухів фіксували у західній частині Криму, зокрема в районі Севастополя та Євпаторії. Місцеві пабліки повідомили як мінімум про один приліт до військової бази в селищі Гвардійське. Така ракетна атака по об'єктах Росії в тимчасово окупованому Криму – це звичайний прояв сезону бавовни. Таку заяву зробила начальниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Наведу цитату. «Треба було нагадати, що з настанням весни цвісти буде частіше. Поки що це обмежена інформація, але досить глибокого натяку». Кінець цитати. І натякають, і роблять. Поки сезон бавовни тільки розпочинається. А ви як гадаєте, коли почуємо нову схожу інформацію? Пишіть це у коментарях, тисніть на лайк і обов'язково підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео «Фабрики новин».